Доброго ранку, любі малята! Вас вітає дитячий садок номер вісімнадцять «Горобинонька» і я вихователь Ніна Генріхівна. Малята, сьогодні до нас у гості завітала Марічка. А що вона нам принесла? Відгадайте загадку. Як подивишся на нього, бачиш в нім себе самого, отаким, як ти буваєш. Що це, друже? Відгадаєш? Ну, звичайно, це дзеркало. Малята, коли подивишся в нього, то кого ми там бачимо? Ну, звичайно, себе.
Але Марічка, коли побачила себе у дзеркалі, стала вихвалятись, що тільки у неї гарне волосся, великі карі очі, чорні брови. Але це неправда. Кожна людина гарна по-своєму, індивідуально.
Малята, а ви вже знайомі з частинами тіла чи ні? Давайте подивимось.
Ага.
Яка це частина тіла? Так, голова. Це голова. А що знаходиться на голові? Так, вірно, це очі. Оченята. Що ще знаходиться на голові? Що це? Назви. Ну, звичайно, це ніс. Ніс. У нас на голові ще щось є. Як ти думаєш? Чудово, це ротик. Ро- Що ще у нас на голові? Що це в ротику? Чудово, язик.
Ага.
Язик. А ти пам'ятаєш, що ще у нас у роті? Поміркуй, що це? Це зуби.
Ага.
Зуби. У нас на голові є ще щось цікаве. Що це? Ми забули вушка. Вушка.
Давай поглянемо, що ще є у нас на голові. Що це? Назви. Волосся. Так, волосся. У нас на голові ще щось є. Ми мало не забули. Про що ми мало не забули? Як гадаєш, назви. Ну, звичайно, брови. Це брови. А які частини тіла ти ще знаєш? Назви. Що ти бачиш? Це руки, правильно. Руки. Які частини тіла ти ще знаєш? Що ти бачиш? Назви, що це? Це ноги. Чудово. Ноги. Давай поглянемо, які ще є частини тіла. Назви, що це? Це пальці. Правильно. Пальці.
Малята, як ви гадаєте, чи всі люди однакові, схожі? Так, за кількістю частин тіла схожі. У кожної людини є голова, ніс, очі, руки, ноги. Але всі люди різні. Вони відрізняються за віком, за розміром, за кольором волосся, кольором очей. Малята, а скільки очей у людини? Так, у людини і у дитини два ока.
Вони бувають різними, блакитними, коричневими, їх називають карі очі. А для чого нам потрібні очі? Так, щоб бачити все навкруги, мультики по телевізору, наших рідних, тварин, іграшки, транспорт, яскраве сонечко. Ми можемо розрізняти форму, колір, кількість предметів. Ось для цього нам потрібні наші оченята.
Малята, відгадайте, про яку частину тіла йдеться мова? На обличчі є гора. У гори є дві глибокі нори. В цих норах повітря бродить. То входить, то виходить.
Що це? Так, це ніс.
Так, ніс у нас один. А для чого він нам? Щоб відчувати різні пахощі квітів, парфум, запах маминих пиріжків, пряників, запах мандаринів, лимонів. За допомогою носика ми можемо все відчувати. Чим ми чуємо звуки транспорту, музики, спів пташок, коли сварить або хвалить матуся? Звичайно, вушками. А за допомогою чого ми з вами розмовляємо, співаємо, їмо? Так, за допомогою ротика. А зубками ми кусаємо та жуємо їжу. За допомогою язичка відчуваємо різні смаки – солоні, солодкі, кислі, гіркі смаки. Малята, а що це у нас? Правильно, це шия. За допомогою шиї ми можемо повертати головою, нагинати. Шия в нас одна. Це, малята, наші ручки. Скільки в нас ручок? Так, дві. А що вони вміють? Так, тримати ложку, чашку, олівець, грати іграшками, в'язати або обіймати рідних. У нас дві ноги. Ногами ми ходимо, бігаємо, стрибаємо, катаємось на роликах, танцюємо.
А зараз, малята, ми з вами пограємо у гру «Скажи лагідно».
Голова, голівонька, волосся, волосячко, очі, оченята, брови, брівки, Ніс, носик, рот, так, ротик, вуха, вушка, молодці, щоки, щічки, живіт, животик, ноги, ніжки або ніженьки, руки, ручки або рученята.
Сподіваюсь, малята, вам сподобалось заняття, але на цьому воно закінчується. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!